Меморандум про співпрацю підписали Департамент екології та природних ресурсів і Кам'янський енергетичний фаховий коледж. Завдяки цьому студенти зможуть тісно співпрацювати не лише в межах екологічних акцій, а й проходити практику та долучатися до розвитку екологічного напрямку міста.
Міський голова завжди підтримує ініціативи, особливо екологічні ініціативи, і прикладом тому є сьогоднішній захід, в рамках якого було підписання не тільки меморандуму, а також завдяки ГО «Бджола» було передано необхідне обладнання, саме обладнання для студентів-екологів, завдяки якому вони можуть проводити більш цікаві практичні заняття, писати більш необхідні місту і потрібні в умовах сьогодення практичні роботи. А також ми матимемо змогу залучати студентів до проведення тих чи інших аналізів на території міста.
Цей крок є частиною реалізації довгострокових відносин, адже сучасне обладнання для екологів – це важливий етап у підготовці молодого покоління фахівців.
Ми вже давно співпрацюємо з нашим департаментом з приводу покращення екологічного стану нашого міста. Ми беремо участь кожного року в днях сталої енергії, пропагандуємо в нашому місті шановливе ставлення до енергетики. І сьогодні нам подарували три прилади: два прилади щодо визначення чистоти повітря і прилад з визначення чистоти води. Це буде таким потужним поштовхом для розвитку наших екологів. Практичне навчання неможливо без таких приладів, вони сучасні. І ми сподіваємося, що завдяки цьому наші діти будуть виходити значно кращими фахівцями і навчатися будуть на іншому рівні.